Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами йдемо вздовж Голосіївського проспекту. І е, сьогодні третє березня дві тисячі двадцять другого року, чотирнадцять годин сорок три хвилини. І мене попросили разом з усіма помолитися, звернутися до Бога. То я хочу звернутися такою молитвою во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, з Богом Отцем і Богом Духом Святим, просимо Тебе, молимо про всіх людей України. І дякуємо Тобі, що Ти є. Ми прославляємо Тебе і знаємо, що кожен, хто вірить в Тебе і той, хто знає Тебе, все в них будуть, буде добре і тут, і там на небі. Тож молимо за наші родини, молимо за тих людей, які нас оточують, тих, які хворі, тих, які неспроможні за себе постояти, то ми просимо за них. І просимо тих, хто стоїть і захищає нас, всіх, всіх тих справжніх, люблячих воїнів і тих людей, які дійсно працюють на мир. Це і волонтерів, і е, лікарів, і всіх тих, які е, забезпечують економічну свободу міста, міста Києва. Молимося про всіх, про них. Господи, дай їм захист і все необхідне для життя, щоб вони жили, прославляли Тебе і любили всіх тих, які рядом і які їх оточують. Амінь, амінь, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, бо Твоя, Господи, сила, слава і царствія Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Слава Тобі, Христе Боже наш, слава Тобі, слава Україні!